У 2026 році український автомобільний ринок продовжує розвиватися навіть у складних умовах. Hyundai Tucson став однією з найпопулярніших моделей серед цивільних водіїв завдяки поєднанню сучасного дизайну, економічності та новітніх технологій. Автомобіль отримав оновлений гібридний та повністю електричний варіанти, що робить його привабливим вибором для тих, хто думає про майбутнє та екологію. Tucson забезпечує комфорт у поїздках містом, а також демонструє надійну поведінку на нерівних дорогах, що особливо важливо в умовах української інфраструктури. У той же час військові та волонтерські потреби під час війни сформували попит на потужні позашляховики, зокрема на військові джипи. Вони відіграють ключову роль на фронті, забезпечуючи мобільність підрозділів, транспортування техніки та боєприпасів. На відміну від Tucson, який орієнтований більше на комфорт та економічність, військові джипи створені для витримування екстремальних навантажень. Вони мають посилену підвіску, потужні двигуни та здатність долати бездоріжжя навіть у найскладніших умовах. Попри різницю у призначенні, обидві категорії автомобілів мають спільну мету – служити людям. Для цивільних Tucson стає символом надійності та стабільності у щоденному житті. Його сучасні системи безпеки та мультимедійні можливості забезпечують водію комфорт і впевненість на дорозі. Для військових же позашляховик є засобом виживання і виконання завдань. У багатьох випадках саме наявність надійного джипа вирішує долю операції та рятує життя. У 2026 році українці бачать цінність як у цивільних, так і у військових автомобілях. Hyundai Tucson залишається вибором для тих, хто шукає сучасний і практичний транспорт у повсякденному житті, тоді як військові джипи продовжують бути незамінними в умовах фронту. Ці два світи, цивільний і військовий, показують, як транспортна індустрія адаптується до реалій країни, поєднуючи комфорт і технології з витривалістю та силою.